Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Спілкуючись із колегами, людьми, клієнтами, мене часто запитують, який месенджер безпечний? Вотсап, Вайбер, Телеграм, Сигнал і тому подібне. Або ж коли обговорюється якась справа, то певна категорія людей просить телефонувати саме на такий-то месенджер, бо він безпечний точно, це йому сказали друзі друзів із Ес Бе У. Бувало таке у вас? Другі клієнти рекламують інший месенджер, бо їм сказали їх друзі. І так по колу. Такий собі круговорот друзів у природі. Тож у цьому відео розберемо, наскільки безпечними є мобільні застосунки месенджери, хто може отримати доступ та як убезпечитися від витоку інформації та використання її проти вас. А в кінці відео дізнаєтеся, чи можливо взагалі прослуховувати месенджери на мобільних телефонах. Для захисту своїх прав на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К та при огляді водія драгером замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати особистий договір на цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Як знімають інформацію з месенджерів? Перший і найпоширеніший спосіб зняття інформації з смартфона можливий під час проведення негласних слідчо-розшукових дій, коли власник смартфона про це навіть не здогадується. Таке відбувається на підставі ухвали слідчого судді в межах кримінального провадження, до якого, наприклад, мій клієнт не мав ніякого взагалі відношення. Якщо спрощено, це відбувалося наступним чином. Відкрито кримінальне провадження за фактом розкрадання коштів десь там, ну, не знаю де. Іншими словами, в абсолютно лівій справі, яка не має жодного відношення до мого клієнта. Слідчі беруть роздруківку вхідних, вихідних, телефонних викликів. Ну як беруть? Ну, можуть самі там підкласти таку роздруківку, де відображається мобільний телефон мого клієнта. Ліплять клопотання і подають до суду. Судді ж у переважній більшості випадків ніколи не відмовляють, особливо у справах за участі Ес Бе У, та надають дозвіл на зняття інформації з носіїв. Бо, як ви розумієте, подібні клопотання розглядаються без участі адвоката, лише за участі прокурора та слідчого, які одночасно і підтримують клопотання, і не заперечують проти його задоволення. Потім відбувається наступний етап – безпосереднє вилучення смартфона в особи. Телефон визнається речовим доказом, накладається арешт, відправляється на експертизу, звідти знімають абсолютно всю інформацію, навіть чиїсь голі груди. Описуються дані, та в одну мить ви стаєте фігурантом кримінального провадження, навіть якщо ви були залучені опосередковано, виконували лише якусь певну роботу в рамках укладеного договору, використовували, наприклад, єдину розроблену і затверджену методичку, одним словом, виконували все в рамках закону. Але вся інформація, яка міститься у мобільних застосунках та месенджерах, може бути використана правоохоронними органами проти власника смартфону. І як ви вже розуміли, розумієте, вилучать мобільний телефон найновішої версії, а повернуть, якщо ще в дійсності повернуть, то вже якоїсь застарілої там моделі. Це не сарказм, такі реалії просто життя. Я ноутбук тут півроку забирав і повертав. Це при тому, що на ньому була відсутня інформація, яка б зацікавила правоохоронців. Його просто взяли, вилучили, а потім ми ходили через суд, знімали арешт і повертали. Є вже не одне судове рішення, коли за відсутності фактичних доказів вчинення злочину особою суди приймають як доказ вини листування в месенджерах щодо певних подій та обставин злочину, або ж інші відомості із смартфона, ну, наприклад, геолокація у певний там час. Крім того, листування може розповісти про невідомі поліції обставини, які потім будуть використовуватися проти вас та погіршать ваше становище. Тобто особа сама себе документує як наміри і тому подібне. У сукупності з іншими непрямими доказами таке листування може слугувати підставою для притягнення особи до кримінальної відповідальності, навіть за співучасті. Поради адвоката з використання месенджерів. Залишається відповісти на два питання. Чи прослуховуються месенджери та які поради у використанні? Відповідь. В межах кримінального провадження я жодного разу не зустрічав зняття інформації шляхом запису розмови між користувачами будь-якого мобільного месенджера. Зверніть увагу, не розмови з мобільного там оператора, їх прослуховують без проблем, а саме через мобільний додаток месенджера. Натомість неодноразово у справах бачив розшифровки ес ем ес-листування користувачів месенджерів та зняття інформації через мобільний зв'язок. З цього висновок: прослуховування через мобільний месенджер, там Телеграм, вотсап, Сигнал і тому подібне, без внутрішнього пристрою, вмонтованого у телефон, неможливо. Хіба що дистанційно, але це вже інший технічний рівень зняття інформації, а технології коштують неймовірну кількість коштів. Дозволити собі придбати такий технічний прилад може не кожна структура в Україні. Як і сертифікувати, адже в межах кримінального провадження у разі відсутності сертифікації та дозвільної документації, використання такої спецтехніки ставить під сумнів зібрану доказову базу. Тож на прослуховування там розмов про у кого якісь там коханки застосовувати його не будуть. Відповідь друга. Поради з користування месенджером. Наприклад, я ніколи не веду розмови на делікатні теми через будь-які засоби там спілкування, чи по телефону, месенджеру, чи якась там навіть приватна бесіда, навіть попереджаю про це. Винятком є тільки мої клієнти, щодо яких я виконую функцію захисника або там укладений договір про правову допомогу. Тож перше, що можу порадити, ніколи не переписуйтеся та не обговорюйте чутливі теми, особливо через телефон, будь-який месенджер. Краще, як у старі там добрі часи. Берете папірець, там написали, а потім з'їли. <laughs> Сподіваюся, ви зрозуміли, що це такий собі <laughs> жарт, правда, трошки плаский, але ну як є. Друге, вмикайте таймер автовидалення інформації через певний період часу, наприклад, через там сім днів. Ви одразу скажете, що витребують просто інформацію в оператора мобільного додатка. Логіка є. Але відкрию секрет: отримати смс-листування користувачів месенджера можна лише в країні реєстрації цього додатку і тільки через міжнародний запит. А це так просто, як попасти, наприклад, на зустріч до депутата. Майже неможливо. Тож краще слідуйте правилу номер один і слідкуйте за інформаційною гігієною. Дякую всім моїм глядачам і окрема подяка спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь, хто бажає бачити якісний правовий контент. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу!